Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні ми знаходимося біля інвертора. Гібридний інвертор типу Anern. Дивимося ось. Гібридний інвертор, Solar Inverter. Так він працює, напруга дивимося, показники такі. двісті двадцять вісім, двісті двадцять сім. Навантаження чотириста дев'яносто сім ват, від сонячних панелей дев'яносто вольт, п'ятдесят чотири вольта, напруга акумуляторів. Ось характеристики самого нашого інвертора можна переглянути. Так, змонтований інвертор. Автоматичні вимикачі. Це у нас вимикачі шістдесят три ампера. шістдесят три ампера автоматичні вимикачі постійного струму. Під'єднано відповідно акумулятори. Де під'єднання від сонячних панелей ось пішло схеми. І акумуляторні батареї. Акумуляторні батареї у нас гелеві, дванадцятивольтові, дванадцять вольт сто ампер годин. Ось так виглядає. Так працює вся система. Система з'єднання послідовно на сорок вісім вольт. сороковосьмивольтова гібридна система живлення. Ось так все працює. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!